Розвіємо один із найпоширеніших міфів, які бутують серед батьків. Батьки вважають, що ефективна підготовка дитини до школи полягає у тому, щоб навчити її читати ще до школи, тобто до шести років. І це одна з найпоширеніших помилок, яку, на жаль, все частіше роблять батьки. Вчать дитину читати самі або віддають до приватних навчальних закладів, які це роблять. Така підготовка доречна лише у окремих випадках, якщо дитина у цьому віці виявляє непереборне бажання вчитися читати і коли це бажання є стійким. Ось тоді воно дійсно принесе користь дитині. Якщо ж ви навчаєте дитину читати з примусу, невтомно її переконуючи, що для неї це корисно, що тоді в школі їй буде легше навчатися, то це ще один міф, який варто розвіяти. Насамперед ви маєте розуміти, що навчаючи дитину читати ще до школи, з примусу, ви заздалегідь вбиваєте бажання вчитися загалом.